Фарширований перець – це чудова альтернатива голубцям. У порівнянні з голубцями рецепт фаршированого перцю значно простіший і досить швидкий. А якщо для приготування взяти перці різних кольорів – жовтий, червоний, помаранчевий, то це буде не лише смачно, але й красиво. Готувати їх можна у духовці, мікрохвильовці, на грилі, у мультиварці або просто на плиті. Тушкувати у бульйоні, підливці або у сметані. Зараз я покажу класичний рецепт приготування фаршированих перців. Рецепт простий, а страва виходить соковитою та з ніжною начинкою. Спочатку кілька разів промиваю 100 г круглозернистого рису. Перекладаю у каструлю і заливаю 200 мл води. Тепер доведу до кипіння та варю рис до півготовності, приблизно 7 хвилин, поки уся вода не випарується. До готовності він йде тоді, коли тушкуватиметься у перцях. Знімаю з вогню. Для довершення смаку майбутньої начинки додаю 1 столову ложку сухої гречки. Перемішую, накриваю кришкою та поки що залишаю, щоб рис охолонув. Для начинки можна вибрати і іншу крупу, наприклад, гречку, булгур, кускус, перлову крупу, але найкраща заміна все ж таки це булгур. З ним вийде страва нічим не гірша, ніж з рисом. Тепер ретельно промиваю перець і просушую, виклавши на рушник або на серветку. Далі з кожного перця зверху акуратно зрізаю плодоніжку. Видаляю насіння і перегородки. Якщо перегородки залишити, вони можуть гірчити і зіпсувати смак готової страви. Перець можна брати жовтий або навіть зелений, але найбільше підійде саме червоний перець. Цибулю нарізаю чверть кільцями, а одну морквину довільно натираю. Розігріваю сковорідку з 2 столовими ложками соняшникової олії і підсмажую цибулю до прозорості. Це приблизно 5 хвилин. Потім додаю моркву і тушкую ще 5 хвилин. Тепер готую начинку. В миску до 500 г свиного фаршу додаю відварений рис, моркву з цибулею та 2 зубчики подрібненого чеснику. Фарш для перцю можна брати і курячий, і яловичий, або зробити суміш. Також можна замінити фарш на обсмажені кубики філе, а можна навіть приготувати з ковбасками. А ще для вираженого смаку можна додати перемелені шкварки. Так начинка буде менш сухою і насиченою. Додаю в начинку пів чайної ложки солі і спеції. Це можуть бути різні спеції, якісь сушені трави, зелень, куркума, перець сушений, сухий чесник. Усе добре перемішую, щоб компоненти рівномірно розподілилися.
Фарширую перець цією начинкою і складаю у каструлю, щоб овочі стояли вертикально і компактно. Звичайно, ти можеш складати так, як тобі зручно. Я готую так. Поки що каструлю відкладаю вбік. І готую заливку для перців. В ємності змішаю 200 г сметани, 2 столові ложки томатної пасти, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка солі і вливаю 500 мл води. Соус можна приготувати такий або зробити просто томатний. Або, як варіант, тушкувати перець з одним соусом, а для подачі приготувати інший, наприклад, зі сметаною. Добре перемішую до розчинення всіх компонентів і заливаю перці. В каструлю додаю 2 горошини духмяного перцю і лавровий лист. Ставлю на маленький вогонь, накриваю кришкою, але не щільно, щоб рідина не википала. І тушкую 50 хвилин з моменту закипання. Подаю фаршировані перці, поливши соусом, в якому вони готувалися, або з іншим окремо приготовленим соусом, або зі сметаною і подрібленою зеленню петрушки. Хоча найпоширенішим є перець, який фарширований м'ясом і рисом, але варіантів, з чим приготувати цей перець, є безліч. Можна начинити різноманітними овочами, грибами, сиром, а також крупами і навіть макаронами. Також, як напівфабрикат, цей перець можна заморожувати на зиму, а потім лише приготувати. Це ідеальна літня страва з перців. Поділися в коментарях, з якою начинкою любиш готувати ти. І поділися своїми враженнями під відео. Смачного!